На шляху до прозорості в апеляційному суді Івано-Франківської області зробили черговий крок до відкритої роботи. Зокрема, представники Феміди оновили можливості офіційної веб-сторінки. Тут щоденно оновлюються дані щодо розглянутих справ і їх короткий результат. Тож скаржники можуть дізнаватися про перебіг вирішення свого спору, не виходячи з дому.
Наступний день до дев'ятої години опубліковується результат розгляду. Тобто сьогодні розглянули, завтра до дев'ятої вже є результат. Колектив уже напрацював навички, воно вже збою не дає, і ми можемо сміло сьогодні сказати, що це працює. Плюс раз в тиждень ми подаємо ще інформацію статистичну про те, скільки про рух справ, скільки справ яких категорій до суду надійшло за поточний тиждень і скільки справ з цього були розглянуті.
Також на сторінці суду почали публікувати статистичну інформацію про рух справ за тиждень. Кожен бажаючий може ознайомитися з даними про кількість та категорії справ, які поступили чи були розглянуті за певний період часу. У планах керівництва апеляційного суду області започаткувати відеозаписи розгляду відкритих резонансних справ, крім того, розгорнути активнішу діяльність у соцмережах.
Відкриємо свою сторінку «Апеляційний суд» не тільки в Фейсбуці, а в Твіттері, в Вікіпедії і в інших всіх тих можливих технічних е, таких електронних засобах зв'язку, які, е, напевно, будуть давати можливість різноманітним е, групам населення, молоді, старшим людям, тим, які е, більше, більше часу проводять в інтернеті.
До речі, сайт апеляційного суду, згідно статистики, перебуває в шістці найвідвідуваніших веб-ресурсів судової системи держави.